Маємо ось таку величезну проблему з каналізацією. Під 90 градусів у нас коліно, таке не можна ставити ні в якому разі. І маємо ось таку діру. А все із-за того, що майстри-попередники виливали суміші в каналізацію. І ось таку шляпу зробили. Частину пробили, вийшла, а частина залишилася тут. І відповідно, коли пробивали, я так думаю, тросом провалили діру. І оце воно текло. Скільки воно текло, я думаю, років 5, можливо, 10 текло точно. І маємо таку халепу. І тут, коли збирали, поширена проблема: трійники під 90 градусів усі. Такого не можна робити в каналізаціях. Обов'язково 45. Де це все можливо, потрібно 45 тільки робити.